Привіт усім! Ви дивитесь програму «Більш ніж хобі». І сьогодні знайомити вас із талановитими дітьми нашого міста буду я, Олексій Шапошніков. За декілька секунд ви не тільки познайомитесь із юними майстрами та майстринями, а й дізнаєтесь маленькі секрети декількох видів рукоділля. Як відомо, найкращий подарунок – це подарунок, зроблений власноруч. А сьогодні, я обіцяю, ви навчитесь робити деякі сюрпризи своїми руками. Важко, скажете ви. Так, повністю погоджуюсь. Та важко не значить неможливо. Тож дивимось, вчимось і запам'ятовуємо.
Талановиті вихованці ПЕДІЮНу знову вражають своїми здібностями. Закарпатський обласний палац для дітей та юнацтва провів творчий конкурс «Ми таланти твої, Закарпаття». Змагалися юні дарування у декількох секціях – образотворче мистецтво, музика та декоративно-прикладне мистецтво. Етнографічний музей «Світлиця» на півгодини став місцем зустрічі юних майстрів рукоділля. Учасники конкурсу «Ми таланти твої, Закарпаття» не тільки презентували власноруч виготовлені вироби, а й провели невеличкі майстер-класи для гостей та членів журі.
Я презентую корзинки і такі от фіалочки. Щоб зробити таку фіалочку, нам треба дротик і бісер. Нанизуємо бісер, щоб зробити от таку от квіточку, щоб один пелюсточок зробити. Робимо таку петельку і скручуємо її. Щоб зробити другу, то поверх тої знову бісера і поверх неї, так, щоб вона повністю закрила, знову скручуємо. Потім нанизуємо ще бісера. Потім знову беремо дротика, робимо знову таку петельку і скручуємо її. І знову поверх неї робимо ще одну. Аби зробити листочок, нам понадобиться дротик і зелений бісер. Нанизуємо бісер і також робимо таку петельку, скручуємо її, і готовий листочок виходить.
Як нам вдалося з'ясувати, з бісеру можна виготовити не тільки фіалки, а й різноманітні прикраси. Також ним можна оздобити великодні писанки. До речі, про писанки. Побувавши на конкурсі, наша знімальна група дізналася ще про два види оздоблення великоднього яйця. За виконанням не є складними, та й часу юним господинькам зекономлять. Тож дивимось уважно, адже здобуті знання згодяться наступного року.
Я сьогодні презентую е, яйця стрічками, обмотані стрічками. Це писанкові яйця і також вироби е, гачком. Це можуть бути шапочки, платічка та різні інші вироби. Сьогодні я покажу, як зробити ось таке яйця, яйце стрічками. Для цього потрібно нам взяти атласну е, лін, ленточку, стрічечку е, і взяти таку, е, таке яйце, ну, воно можна або з пінопласту, або з оазису. Такі роблять яйця. Е, нам, на одне яйце нам потрібно десь три метри. Ми спочатку беремо і просто обмотуємо яйце стрічкою. Обмотавши яйце, ми повинні закріпити стрічку, щоб вона трималась на яйці. Це дуже добре вийде такою шпилькою, тому що вона добре задівається в пінопласт. Відрізаємо те, що нам не потрібно, і просто робимо зверху бант. Ось таким чином у нас виходить яйце, така писанка. Ми можемо її ще прикрасити різними квіточками, теж із стрічечок. Цьому я навчилася більшість у школі, але сама вдома самостійно це вивчала і знаходила для себе інформацію і теж це удосконалювала.
Надзвичайно легкою, проте не менш цікавою та оригінальною здалася нам техніка мармурування яйця. Тож поспішаємо до дівчат з одним питанням – як зробити таку красу?
Нам е, потрібно е, спеціальні фарби для мурування різних відтінків, видуте яйце сухе і паличка. Гостра паличка і пластилін, щоб закріпити все. Береться е, яйце і продівається паличка. Береться пластилін і закріплюється зверху спочатку. І потім ще трішечки береться, щоб закріпити знизу.
Беремо фарби, капаємо в воду дві каплі різних відтінків. Беремо палички і за допомогою палички робимо візерунок. І занурюємо. І готово.
Ідучи на день народження до своїх родичів чи друзів, ми звикли, окрім основного сюрпризу, дарувати іменинникам і вітальні листівки. Їх також можна зробити своїми руками. А зі знаннями основних нюансів техніки квілінгу листівку зробити простіше вже нікуди.
Для основи можна взяти кольоровий такий папір двосторонній, він недорогий, його можна купити в будь-якому, ну, магазині, там, де канцтовари продаються. А смужки, головним для квілінгу є смужки. Скручувати потрібно смужку. М- Можна робити такі, ну, отакі квіточки щільні, а можна робити такі, їх роз, ну, розпускати і формувати форму. Можна різні сердечка, е, такі як промінь, капельки, можна різні, просто такі кучерики.
Кількість дівчат на конкурсі значно переважала, та хлопці все ж зуміли довести, що ручна робота – прерогатива не лише жіночої статі. Обрали вони для себе не менш кропітку працю, ніж вишивка чи гачкування.
Сьогодні ми представляємо художню оздобку деревини, а взагалі аплікацію соломкою. Аплікація соломкою – один із найдавніших видів оздоблення, відома ще з язичних часів. Солому дуже часто використовують і, е, так як українці здавна відомі тим, що вони хлібороби, завжди є солома, яку придумали, як використовувати, і е, вирішили використовувати у декоративно-ужитковому мистецтві.
Ви працюєте зараз колективно. Це є колективна праця чи це реально зробити самому?
Це реально робити самому. Ми просто робимо, кожен робить, як бачите, кожен робить свій виріб. Це, ну, кожен працює окремо, це... Хоча, можливо, є і о, гур... ну, хтось робить разом.
А скажи, будь ласка, чим тебе зацікавила ця техніка?
Е, можна вияв своїх емоцій, почуттів, думок. Ось таке.
За допомогою ромбиків і квадратиків? Яким чином?
Ти вкладаєш туди свою душу, свою фантазію, використовуєш. Робота.
При оцінюванні робіт конкурсантів члени журі особливу увагу звертали на відповідність виробу регіональним народним традиціям, оригінальність композиції та складність техніки виконання.
Мета цього конкурсу – виявити найкращі таланти е, наших учнів е, і е, привити любов до народного мистецтва. Саме цікаво нам виявити дитину талановиту, яка е, володіє техніками як бісероплетіння, як квілінг, вишивка, в'язання гачком, в'язання спицями, е, орігамі. Стараємося виявити учнів талант, дитину, яка має таланти у всьому.
Вимоги членів журі анітрохи не злякали конкурсантів, адже участь у подібних рукодільних змаганнях вони беруть не вперше. Тож на їхньому рахунку вже чимало призових місць. Та й займаються юні майстри не лише одним видом декоративно-прикладного мистецтва.
Дуже багато я беру участь у різних конкурсах по бісероплетінню та гачкуванню. О, ну, мої роботи більшість це вчителі посилає на різні конкурси по місту та по області. Часто я займаю це від першого по третіх місцях. Нижчих в мене не буває, найбільше це перше, друге.
Взагалі я займаюся малюванням і ходжу до школи мистецтв, але квілінгом я почала займатися вдома. Мені сподобалося, як робляться, виготовляються листівки, можна прикраси робити з квілінгу, там сережки, таке. Оформлювала книжку технікою, технікою квілінг, і ми робили оформлення до книжки в школі мистецтв з пластиліну, робили роботи до віршиків. І конкурс на конкурсі представляли мої роботи теж з квілінгу і малювання.
Переможці конкурсу продовжать боротьбу за звання найкращого вже в другому обласному етапі конкурсу «Ми таланти твої, Закарпаття», що відбудеться у вересні.
Що ж, сподіваюсь, майстер-класи юних рукодільниць стануть вам у нагоді. На сьогодні наше знайомство підходить до свого завершення. Не лініться, розвивайтеся, працюйте над собою, досягайте нових висот і, можливо, наступний випуск програми «Більш ніж хобі» буде присвячений саме тобі чи твоїм друзям. А наразі я прощаюся. До зустрічі на телеканалі Тиса один.